Так а знаєш, що я сьогодні відчула? Нічого. Ну, типу, ні пристрасті, ні віри, ні іскри. Абсолютно нічого. І це спочатку мені здалося, ну, мене це налякало. Спочатку, бо думка про те, що я можу залишитися такою, здалася мені нестерпною. Але <clears throat> ти мене знаєш, і я не здаюся. Я змінююсь. Я просто раніше мала апетит до життя, до їжі, до усього. А зараз, я не знаю, це кудись зникло. І я думаю, мені просто треба кудись поїхати. Точно треба кудись поїхати, і там я знову буду дивуватися дрібницям.